Вітаю YouTube! У апарата Ден, і ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося ось такий великий пакуночок, який я замовив на онлайн-магазині hobotcomics.com. Має бути дуже цікаво. Поїхали! З цікавого, в цій коробочці має бути CBCS, а коробка по величині як CBCS. Сподіваюсь, CBCS доїхав в цілості. На рахунок пакування. Запаковано непогано. Всередині трошечки комікси їздять, але нічого страшного. Ось так коробочка виглядає всередині. І перше, що з нас зустрічає, анонсований CBCS. Ось так воно все виглядає. Пупирка, лайк, вподобайка. Ось такий от CBCS зі стікером. Я його купив на Чорну п'ятницю, тому всі сингли, які тут, всі з 50% знижкою. Ось так він виглядає. Dark Knight of Steel. Перший випуск. CBCS. Стан наче непоганий. Якихось тріщин не бачу. Кодіки з номерами все на місці. Файно, файно. Кейсик трошечки потертий, але це нічого. І тут у нас зустрічає пакаван синглів. Що можу сказати? Лайк, вподобайка продавцю. Запаковано гідно. Ось один пакаванчик. Ось другий пакаванчик. І останнє, але не по значущості, це DC Black Label. Харлін. Перший випуск, варіантна обкладинка. Стан непоганий. Лайк, вподобайка за додатковий картон. Не кожен продавець в Україні продає DC Black Label, сингл збільшеного формату з картоном і файликом. Бонусна закладочка. Класика жанру.
A few moments later.
І починаємо. Wonder Woman, 33 випуск. Основна обкладинка. Подобається мені Run Rebirth з їхніми цими плашечками, тому взяв собі у колекцію. Wonder Girl, перший номер. Основна обкладинка. Стан коміксів непоганий. Я б сказав, дуже непоганий. Як тут?
Ну, є трошечки надбиті кутики. Ідемо далі. Nightwing, 12 випуск. Основна обкладинка. З королем акули. Прикольно. В колекцію. Так. Superior Spider-Man. 31 випуск. Зеленим гобліном. Такий трошечки товстенький випуск. Здається, основна обкладинка. Так, тут у нас DC Universe Rebirth. Другий наклад з Кід Флешем. Такий товстенький. Не дуже цінний, але в колекцію Rebirth піде. Харлі Квін. Шостий випуск. Рану Rebirth, як ви здогадалися по плашечці. Основна обкладинка. Наступне. And the Birds of Prey. Хижі пташки, 15 випуск. Варіантна обкладинка з дивожінкою. 94-й Бетмен 2016 року рану. Варіантна обкладинка. З Joker і Панчлайном. Йдемо далі. Batgirl and the Birds of Prey. Перший номер. Це варіантка. Не пам'ятаю, чи вона в мене є. Ну, взяв на всякий випадок, якщо щось, продав. Шостий випуск. Варіантна обкладинка Хижих пташок та Batgirl. Showcast 94, 12 випуск про Оракла. Барбару Гордон. В колекцію. Batman Gotham Adventures, 9 випуск. По мультсеріалу. Так. Detective Comics 588. Batman Detective Comics 824. Така прикольна нуар обкладиночка з Бетменом та Пінгвіном. Так. Flashpoint Beyond, нульовий випуск. Поповняю собі колекцію по Флешпойнту. І останнє Supergirl 685 випуск. З омажною обкладинкою на першу появу Супермена. Перший екшн комікс. Беремо другий пакуночок. Так, це у нас Detective Comics 620. В колекцію. Також Detective Comics 621. Також Red Sonja. Це у нас 10-й том. Перший випуск. Варіантна обкладинка. Взяв в колекцію. Най буде Руда Соня. Batman and Spawn. Основна обкладинка. Кросовер.
Також Green Lantern 23/2. Монгул. Перший випуск. Ваншотик. Хотілося б зібрати би всі ваншотики по DC 23-х номерів, але вже як виходить. Тут був Гал Джордан. Так. Green Lantern 23/3. Black Hand. В колекцію по зеленому ліхтарю піде. Так, Sweet Tooth Return. Повернення Лосуна. Перший випуск. Якраз вийшов серіальчик. Гідний серіальчик. Якщо не дивилися, раджу подивитися. Собі в колекцію. Основна обкладинка. Флеш. Восьмий випуск по Rebirth. Не вистачало мені цього номера моєї колекції по флешу. Якраз восьмого номера до повної арки. Це, як я розумію, варіантна обкладинка. Чи основна, чесно не пам'ятаю. По плашці виглядає, що варіантка. Так, ще один Green Lantern 23/1. Релік. Хоч вони дуже-дуже схожі обкладинки. Класно в колекцію по зеленому. Black Knight Wonder Woman, перший випуск. Blackest Night Wonder Woman, перший випуск ваншотик. Ваншотики завжди раджу брати, бо не завжди в збірках вони бувають. Плюс обкладинка крута в колекцію. Так, наступне у нас Wonder Woman 20 випуск по реберсу. Також в колекцію. О, тут же таки старенький випуск. Не пам'ятаю якого року. Wonder Woman 64 випуск. Колекцію по дивожінці. Йдемо далі. Justice League Gods and Monsters 2015 року. Перший випуск. Основна обкладинка. Альтернативна версія Ліги Справедливості. З Бетменом Вампіром. Крутяк. Є, до речі, непоганий мультсеріал по цьому коміксу. Тому можете погуглити, подивитися. Аналогічна назва. Наступне. Супермен чи Action Comics. Тяжко розібратися. 785 випуск з Бізаро. Бомбезна обкладинка. Крутий Бізаро в колекцію. І останнє, але не по значущості, це у нас гардкавер Диво жінки. Перший томік. Новесенький, запакований. Круто. Стан нового коміксу. Також собі на поличку. І можна підводити певні підсумки. Посилочкою в загальному задоволений. Лайк, вподобайка продавцю. Hobot Comics. Все круто. Гарні знижки на Чорну п'ятницю, справжні, правдиві знижки в 50%. Тому тут не доколупаєшся. Запаковано добре. Все доїхало цілісно. CGC вижив. Єдиний мінус, який я знайшов, це трошечки глюкавий сайт.
Можливо, це через Чорну п'ятницю, бо це був один єдиний день. У мене замовлення завісло. І коли розвисло, не попало, ну, викупили точніше, і, відповідно, пропало з корзини три видання. Шкода одного з них, це була ТПБшка по Гарлі Квін, класична, ось така. Але, на жаль, глюкнув сайт. Але здобиччю такою смачною, цим уловчиком я задоволений наповну. Тому посилання, як завжди, на магазин залишу в описі до цього відео. Можу рекомендувати цей магазин сміливо. Сподіваюсь, відео вам було корисне та цікаве. Не забудьте оцінити його лайком, вподобайкою. Пишіть в коментарях, як вам мій уловчик. Чи би купили би ви собі таке на Чорну п'ятницю. Деякі сингли були по 50 гривень. Тому це дуже смачна ціна з нашим курсом долара і сингли американські. Також, народ, не забуваємо, що зараз у нас війна, тому донатимо на ЗСУ. Перевірені реквізити є в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте! І на мій instagram-магазинчик підписуйтесь, там може буде щось з цього продаватися. Я ще поки не вирішив.
I've been up and I've been down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up till now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.